Алоє. Мене просять показати, як я її буду пакувати. Дивіться, я вам покажу зараз наглядно, тому що ну, поки що ніхто не замовив. Вірю в те, що замовлять, тому що треба продати. Е, значить, е, я брала, як я пакувала, е, бумагу, яка є, газета там чи ще щось. Я її обвертаю алоє так, щоб не погнулися, не поламалися листочки. Тобто побільше паперу сюди. Потім берете картонку, так як ми завжди замотуємо рослини в горщиках. Тобто бумагою обвернули, скотчем прикріпили, тобто бумага для того, щоб не, не поламалися оці листочки, це ви зрозуміли. Ну, ви ж пакуєте, ви ж ну, розумієте, про що я кажу. Картонкою обвернули для прочності. Отакого все це картонку обвернули і все, і потім ще раз в одну картонку і поїхало до замовника. Дякую вам за коментар, дякую, що дивитеся відео. Всього доброго всім, бажаєте червону, чорну ікру чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.